Смертельне Д Т П, перестрілка у Дніпрі та збита пташка нашими П П О. В ефірі Дніпро Оперативний, і це дайджест подій. Фатальне дерево. Д Т П з трагічними наслідками сталося біля села Медичне Синельниківського району Дніпропетровської області. Там легковий автомобіль Деу Ланос злетів з дороги в кювет та врізався у дерево. На місце оперативно виїхали медики, надзвичайники та правоохоронці. Внаслідок Д Т П травми отримали шестеро людей, двоє жінок та четверо дітей. Їх госпіталізували. Водій легковика, сорокасемирічний чоловік, загинув на місці. Усі причини та обставини Д Т П наразі встановлюються. Перестрілка у Дніпрі. Біля одного з будинків у Самарському районі міста між двома чоловіками виникла сварка, під час якої один із них вистрілив другому в груди з пістолета. За попередньою версією слідства, вказаний пістолет був перероблений із стартового для стрілянини бойовими патронами. Працівники поліції затримали нападника. Відкрито кримінальне провадження, слідчі дії тривають. Кривава вечеря. За підозрою у вбивстві поліцейські області затримали тридцятип'ятирічного чоловіка. В одному з кафе в Кам'янському між чоловіками виникла бійка, після якої підозрюваний пішов додому і повернувся на місце конфлікту з ножем. Він завдав потерпілому смертельне ножове поранення в груди і втік з місця злочину. Чоловіка затримали, йому повідомили про підозру. Тривають слідчі дії. Злочин і кара. У Соборному районі Дніпра спіймали злодія, який пограбував бабусю. Чоловік розбив вікно в її будинку, проник всередину помешкання і забрав ноутбук. Патрульні одразу попрямували на виклик. Дорогою вони помітили підозрілого громадянина зі слідами крові на обличчі та технікою в руках. Інспектори зв'язались з потерпілою, яка впізнала свого кривдника та свою власність. Співробітники поліції затримали двадцятиоднорічного грабіжника та повідомили йому про підозру. Триває слідство. Збита нашими військовими пташка. В ніч на одинадцяте лютого над Дніпропетровщиною військові збили три дрони камікадзе типу «Шахід». Про це повідомила бригада повітряного командування «Схід». Також нам показали, як дніпровські військові знищують ворожу ціль. Не втомляємось дякувати нашій П П О. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам теплої і спокійної ночі. Слідкуйте за новинами Дніпра оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.